Коли Галя сиділа на дієті, то навіть кіт ховав свою миску, про всяк випадок. Найнагліші істоти в світі. Чоловіки. Звідки вилізли, туди і лізуть. Батько, розказуючи казку для сина, так сильно хотів спати, що колобка ще до зустрічі з зайцем збила фура. Півень викочує у двір страусине яйце і звертається до курей. Я, звичайно, нікого не хочу критикувати, пані, але ви подивіться, що виробляють за кордоном. Ви принесли на аналіз не сечу, а яблучний сік. Ой, а що ж тоді я дала синові до школи? Тату, а правду кажуть, що такий великий живіт від пива? Ні, синку, такий великий живіт не від пива, а для пива. Нинішні учні ходять із величезними рюкзаками, у яких тонни підручників та зошитів. Школа з молодих років готує їх до того, що вони працюватимуть кур'єрами з доставки їжі. Він цілу годину знімав з мене плаття, борючись з застібкою в темноті. А я, поки чекала, заснула. Не ті вже роки. Ох, не ті.